Дітки, вітаю вас! Хочу почитати вам ось таку книжечку, яка називається «Веселі хтосики». У цій книзі зібрані поезії Ганни Чубач. Я вже читала вам одну книжечку цієї поетеси нашої української. До цієї книжечки малюнки намалювала художниця Женя Житник. В цій книзі дуже багато віршиків. І починається вона з вірша, який вже, напевно, вам знайомий, називається «Моя молитва». Ангеле-хранителю, храни мене малого від усього злого. Божа матір, кожну днину бережи мою родину. А ти, Боже наш єдиний, заступись за Україну. Перший вірш розповідає про те, чому Ганна Чубач вирішила писати вірші для діток. І називається він «Веселі хтосики». У містах і в тихих селах всюди хтосики веселі, вчаться, граються, співають, як грибочки підростають. Той, що більший, не малий, а малий вже більший за маленького, який ще не ходить пішки, а у ліжечку сидить, плямкає губами і вміє говорити тільки слово «мама». Всі веселі, всі смішні, всі такі розумні. І захотілося мені вірші їм придумать. Ті, що більші, у дворі менше хай гуляють і навчальні букварі за столом читають. А для того, що сидить і плямкає губами, щоб навчився говорить, хай читає мама. Ось так. Перші віршики тут жартівливі. Вірш, що в цім віршику не так? Послухайте уважно і подумайте, що ж тут не так. Там, де річка, там, де став, дощ сухенький накрапав. І холодне сонце гріло на ріллю, що дуже біла. Зайця витягнув рибак. Що в цім віршику не так? Відповідайте, мої хороші. А наступний вірш називається «Жук рогатий і корова». Вихвалялася корова. Подивіться, я здорова. Вихвалявся жук рогатий. Я вмію вже літати. І корова відказала. Я колись також літала. Як? В корови жук питає. Та ж у тебе крил немає. Нащо крила ті мені? Я літаю у вісні. Жук закінчив так розмову. У вісні і я корова. Ось такий жук-рогач, бачите, теж роги має, як корова.
А наступний декілька віршиків про киць. Наша киця. Наша киця довго спала, а прокинулась, сказала: хочу сала. Але сала я не мав, то цукерку киці дав. Киця вусом позіхнула, киця лапкою махнула і сказала тихо: няв, ти про мене набрехав. Я збрехав? Не може бути. Я лиш дещо трохи сплутав, не навмисно, не на зло, щоби смішно всім було. Ось так. Киці насправді не їдять цукерки, правда, дітки? Наступний вірш називається «Сміхота». Сміхота, сміхота, загубився хвіст в кота. Ну а миші полем йшли і котячий хвіст знайшли. І взяли його з собою, будуть грітися зимою. Ось так. І ще вірш, який називається «Неслухняна киця». Неслухняна моя киця з'їла зранку дві кислиці, а тепер під лавкою жалібненько нявкає. Я питаю: кицю, мила, ти навіщо кисле їла? А вона відповідає: бо солодкого немає. Ось так. Вірш, який називається «Смішки». Тато сміх і мама смішка в теплій хаті грались в сніжки. Їх маленькі діти смішки по стіні ходили пішки. Я за ними поспішав і лякав їх гав-гав-гав. Ось такий ще віршик чудернацький. А наступний вірш називається «Дурна робота». Ой, яка дурна робота в річці мити бегемота. Але ми його зловили, вуха чухали і мили. Бегемот штовхався, мити не давався. Коли хочете дружити, то не треба мене мити. Але ми сказали дружно, із брудними ми не дружим, у брудних мікробів горе, і за них нам просто сором. Бегемот лише зітхнув, ліг під берег і заснув. І ми його не будили, а тихенько мили, мили. Дивувались береги. Молодці, що так змогли. З-під куща свистіли раки. Мийте жирного пузяку. Щука хвостиком виляла і нас дуже вихваляла, а сороки на вербі пір'я чистили й собі. Всі жаби під лопухами насміхалися над нами. Ми на сміх той не зважали, тим жабам своє казали. Як помиєм бегемота, буде в нас нова робота, будем вас ловити і у річці мити. Як жаби про це почули, всі від річки дременули, позалазили в болото. Дуже митись неохота. Ось такий вірш смішний.
Ну і вірші, які зазвичай читають перед сном. Перший називається Люлі. Люлі, люлі, дві бабулі колисали дві ганулі, а ганулі очки стулять і не сплять, а шепчуть люлі. І ще колискова для хлопчика. Спи, мій синочку, спи, мій маленький, завтра до школи підеш раненько, будеш учитися, будеш старатись, будеш школяриком ти називатись, буде тобою мама гордитись, будеш старатись, будеш учитись. Ось такі вірші. Продовжу вам потім, а поки що бувайте, мої хороші.